Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо розмовні студії. І фактично кожен день і кожна розмова зараз в Україні найчастіше починається питанням «Ти як?». Після всіх атак нічних, денних, які, до речі, з самого ранку знову тривають по території України, оце питання, яке не просто виявляє цікавість людини, але ще й психологічну підтримку надає, бо якщо комусь цікаво, як ви, то це можна сподіватися на підтримку від цієї людини. Воно стало символом цієї великої державної програми психологічної підтримки українців в умовах великої війни. І про це, про результати цієї програми і взагалі, як українці зараз психологічно почуваються, будемо говорити з Оксаною Збітнєвою, керівницею Координаційного центру з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. Пані Оксано, вітаю.
Вітаю.
А ви як?
Я тримаюся, як і всі, але тримаюся таке дієслово, як наче без дії, да? То, певно, найчастіше, що собі говорю, тримаюся як півник на шафі з Бородянці.
Тобто міцно?
Міцно.
Добре, коли навколо все руйнується так потихеньку. А ви от заміряєте взагалі оцей психологічний стан українців, ну, умовно, від 22-го року до 25-го? Тобто наша зозулька, вона куди рухається, ви розумієте?
Та-та, розуміємо. Ми проводимо декілька хвиль соціологічних опитувань, починаючи десь з кінця 22-го року, для того, щоб розуміти стани українців, розуміти потребу, розуміти, яку відповідь держава може давати на цю потребу, і розуміти, яким словом, якою практикою можна, якою порадою можна підтримати українців саме сьогодні. І от останню хвилю ми проводили, програма «Ти як» проводила соціологічне опитування у січні 25-го року. І що ми бачимо щодо настроїв і психоемоційних станів людей? Вони насправді є вже такими, які потребують втручання, та? Тому що майже 56% людей відчувають втому, розчарування, напруженість, роздратування. Що це означає? Це означає, що реальність не співпадає з очікуваннями, і коли ми відчуваємо такі емоції, на поверхню виходить наш внутрішній критик, отой, що може там ховатися ще з дитинства, і який знецінює все, що стосується людини. І оця напруженість, яку відчувають зараз майже 70% українців. Це не добре, не погано. Це такий індикатор того, що все накопичилось. Тим не менше, з цим можна, варто і потрібно працювати.
Ну, добре, а ви можете сказати тоді, що українці стали стійкішими за ці 3 роки, 4?
І це підтверджується цифрами. Але я повернусь до того психоемоційного стану. І коли ми відчуваємо ось таке розчарування, безсилля, втому, а нам здається, що за цими емоціями, да, які просто нас тягнуть в такий якийсь чорний вир, нам здається, що втрачаються сенси. І ось це є найгірше, що з нами може відбуватися, тому що сенс – це про перспективу, це про те, про напрямок руху і про запитання навіщо. Навіщо я кожного дня прокидаюся, навіщо я це роблю. Це про те, яке дає значення тому, що з нами відбувається щодня. І от саме, щоб відшукати сенси, бо вони в нас кожного є, можливо, вони просто за емоціями заховалися. Ми, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», яка є ініціативою першої леді України Олени Зеленської, ми зробили навіть таку цілу комунікаційну хвилю, яка буде починатися завтра, з 1 травня, тому що стартує місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Він про те, ця комунікація буде про те, щоб нагадати, де ти можеш знайти ті сенси, об які ти спираєшся, але сенс знайти мало, потрібно ще щодня щось для себе робити.
От я якраз хотів спитати, сенс – це таки вже надбудова перед цим.
Сенс, дія та
От якщо взяти до уваги ваші цифри, 70% українців відчувають певні психологічні дискомфорти, тривожність, так? Я правильно почув. Потрібно якось цьому протистояти. Треба щось робити для того, щоб це не розчавило тебе. І потім буде сенс. Тобто ти заради чогось робиш, але щось треба робити. Які оці прості дії щоденні, ну, може, щотижневі, ви рекомендуєте для того, щоб тримати голову, ну, в холоді, м'яко кажучи?
і себе в руках.
А себе в руках, та.
Так? От програма «Ти як?» На порталі «Ти як?» Якраз для українців зібрала практики, доказові практики на щодень, для того, щоб кожен міг знайти те, що відгукується саме тобі. Тілесне, розумове, емоційне, в ігрі, в роздумах для себе, для дитини, для свого близького. Тому це все різноманіття є і на порталі, а ще ми навіть спільно з ЮНІСЕФ розробили такий мобільний застосунок, він називається Momental. Там навіть тобі нагадає щодня, що ти можеш зробити для себе, щоб відчувати себе окей. І ви дуже вірно зазначили про те, що чи стаємо ми стійкими. Тому що ми в періоді, ми в ситуації нелюдських випробувань для простої людини. І що ми бачимо з тих самих опитувань і досліджень? Що українці адаптуються і доволі успішно. І коли ми подивилися вглиб, що є нашими копінговими стратегіями, да, що є цими нашою поведінкою, якою нас тримає, що є нашою дією, якою нас тримає, то це переважно виглядає так. Найбільшим нашим ресурсом є спілкування з близькими, щось робити спільно, підтримувати соціальні зв'язки. Це те, що нас тримає.
Але ви ж знаєте, що зараз люди соціальні зв'язки підтримують здебільшого через телефони.
Я вам більше скажу.
Це допомагає?
Це допомагає так само, бо ти не відчуваєш, що ти не один. Але зверніть ще увагу на те, що сьогодні театри в усій країні, не лише в столиці, переповнені глядачем. Чому? Тому що люди прагнуть від живого зцілюватися, від живого відновлюватися. Так само, як дуже-дуже стрімко зараз розвиваються будь-які арт-простори, там, де ти можеш руками з кимось робити щось спільно. Дуже, до речі, для чоловіків буде корисна інформація, що дуже позитивна копінгова стратегія є риболовля. Насправді це заняття для ментального здоров'я, тому що ти в цей момент тут і зараз найбільше зосереджений, ти зайнятий тим, що ти любиш, і тебе це відновлює.
Нагадайте, будь ласка, як називається цей застосунок для телефону, який буде нагадувати щодня якусь практику, яка буде тебе заземлювати?
Моментал.
Моментал.
Так.
І він є для всіх телефонів.
Абсолютно.
Чудесно. А є у ваших дослідженнях цифри про те, що українці стали більше звертатися до психологів по підтримку?
Так.
Можна це сказати?
І така цифра є. Але я спершу зазначу, що не кожному і не кожній психолог буде потрібен.
Суть і роль програми, створюючи послуги з ментального здоров'я, не привести всіх українців в кабінет, де є психолог, психіатр чи психотерапевт, а дати різноманіття інших підтримуючих послуг, які якраз і зроблять це, щоб ти до фахівця, вже міг би впоратися самостійно. Тим не менше, от зверніть увагу, у 2022 році в першому нашому дослідженні кількість людей, які готові були звертатися до фахівця по допомогу, становила лише 5%. У 2023-му це була 7%, а в січні 25-го ця цифра вже є 17%. Але тут ще потрібно звернути увагу на один дуже цікавий показник. 86% українців говорять про те, що теми ментального здоров'я в їхньому житті стало більше, і вони потребують більше інформації. Це означає все те, що ми з вами говоримо, показуємо, комунікуємо про тему ментального здоров'я, як на благодатний ґрунт лягає.
Тобто я так розумію, що цей місячник, який завтра починається, він і спрямований збільшити кількість знання про можливості для свого ментального здоров'я в Україні за місяць.
Абсолютно.
Так?
Не за місяць.
Ну,
Тема ментального здоров'я – це просто буде, знаєте, як...
це вічна тема, але якщо збільшилася так потужно збільшилась кількість українців, які готові в разі потреби звернутися до психолога, чи є у нас стільки психологів фахових, які можуть тоді прийняти всіх охочих?
Да. Ще раз нагадаю, немає задачі привести кожного в кабінет психолога. Тим не менше, в Україні фахівців, які працюють в сфері ментального здоров'я, є, чи їх достатньо?
Так, але
Ні. Але зверніть увагу, що за результатами вступної кампанії 24-25 року в топі серед вибору серед абітурієнтів була саме спеціальність психологія. А це так само означає, що і тема живе, і люди розуміють, що вона буде затребувана на декілька років, і 5, і 10, і 20, і навіть більше. До речі, і в усьому світі тема ментального здоров'я є в топ-5 викликів сьогодення і на наступні 10 і 20 років. Тому займатися собою, інвестувати свій час в самого себе, розбиратися, що я відчуваю, ставити собі чесне запитання, це як, ну це буде вже практики щодня наші.
уже половина успіху. Добре, програма називається «Моментал».
Застосунок.
Застосунок. А сайт, де можна буде оце все почитати стосовно місячника інформування?
Ти як?
А, прямо на сайті «Ти як» заходимо і читаємо.
How are you come?
Що в першу чергу рекомендуєте там, який розділ подивитися?
Я не буду таким путівником для вас. Я знаю, що там є відповіді на запитання абсолютно різних людей і до смаку, і до вподоби, до того, що відгукнеться кожному. І тому, хто має дітей, і тому, хто воює, і тому, хто чекає. Ми сьогодні всі люди з досвідом війни. І нам потрібно цей досвід і переплавити, і враховувати, і розуміти, як з цим працювати.
Ну і, наскільки я розумію, вже в Україні функціонує початкова ланка цієї допомоги на рівні сімейних лікарів, кожен з яких пройшов уже необхідний мінімальний вишкіл для того, щоб першу допомогу психологічну надати. А потім в разі потреби переспрямувати або до спеціаліста вже профільного, або, можливо, на цьому і зупиниться потреба в допомозі. Дякую дуже, пані Оксано. Оксана Збітнєва була гостею нашої розмовної студії, керівниця Координаційного центру із психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Отож, завтра починається місячник інформування про психічне здоров'я. На сайті «Ти як» ви зможете знайти багато-багато всього потрібного. І далі в ефірі новини.